Привіт, пацани, привіт, пацанеси. І в даному відео я розкажу, чому не варто засмучуватись і переживати за те, що ви втратили якийсь свій лут в черговому своєму рейді. Все, що нам буде потрібно, це refiner, ось такий от станок. Обов'язково його потрібно прокачати до третього рівня. І тут нам потрібна ось така от штука, Power Rod називається. Для того, щоб його скрафтити, нам потрібно дві Advanced Electrical Components та дві Arc Circuitry. Якось так, коротше, я вибачаюсь за свій англійський, но ви зрозуміли. Ми бачимо, що дані компоненти можна крафтити також тут, тому, думаю, нам не буде проблемою для того, щоб скрафтити цей Power Rod. Так, далі. Нам обов'язково потрібний нічний рейд на дамбі. Бачимо, зараз в даний момент недоступний нічний рейд, але ми обов'язково чекаємо саме нічний рейд. Дана локація знаходиться, я вам покажу зараз, дана локація знаходиться на Power Generation Complex, ось приблизно тут. У відео все буде більш наглядно видно. Так, що ми збираємо з собою? Обов'язково беремо Power Rod, звісно. Також беремо адреналін, так як нас може заспавнити десь в жопі світу, тому для того, щоб швидше прибігти на точку, я беру з собою адреналін. Також я беру з собою, одну пушку, це так, по мінімуму, чисто щоб відбитися від якихось арків. І, в принципі, ми готові виходити в рейд за своїм лутом. А перед тим, як ми розпочнемо відео, я попрошу вас підписатись на даний канал, поставити лукаса, якщо дана інформація буде вам корисна. Дуже дякую. Погнали! Зачищаємо місцевих жителів, <laughs> щоб не мішали нам. І тепер заходимо в цю кімнату. Так, показую, що в мене, і тепер, що я назбираю. Раз, два, три. Ось такий чудовий лут. Вульфпак. Вітаспрей.
Красота. Красота. Це ми, виходить, взяли дві пушки, дві гранати. Ну, ось ви самі бачите. Вітаспрей, Вольфпак. В принципі, не самий поганий лут. Також не забуваємо знову ж таки перевірити ось ці сервера. Я забираю сенсори, процесори. Мені ця вся херня потрібна. Це я не забираю, мені не цікаве це. Так, і ось ці два сервера також перевіряємо. Не фартануло. Окей. Nice. Можна виходити. Коротше, тут якісь розборки ведуться. <laughs> Ми там трошки помогли. Ну да ладно, наша ціль — це ця кімнатка. Блін, я трошки боюся, що зараз я зайду в цю кімнату. Ну давайте, ладно, заходимо. Так, я показую. Погнали.
I don't know what you
Угу. <laughs> Як ми бачимо. Ну, <laughs> блін. Ну ладно. Можна виходити.
Head home at the North Complex elevator.
Даже так, я забрав <laughs> ось такий от лут. Даже так. Так, заходимо, заходимо. Показую. 4000. Оп, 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 оп. Ось такий от лут.
Опа! Сюда. Ось так от. Все, на виход.
Let's head home at the North Complex.
Так, ну ми знову тут. Погнали. Погнали, відкриваємо, відкриваємо. Заходимо. Показую. 9500. Збираємо. Так. Хорошо, хорошо. Хорошо. 47 тисяч. Ось такий лут. Я вважаю, супер. Можна на вихід.
Let's go.
Дякую за перегляд.